Дорогі мої, нам було весело, нам було цікаво, незабутній екстрім, незабутній відпочинок. Подивіться, вам теж це буде цікаво. Сьогодні ми швиденько попорали, навіть нічого не показувала, тому що спішили. Тому що нарешті, нарешті, бачите, як от пихається? <laughs> Нарешті просила Юру завести в ліс.
В один кінець.
Каже, що в один кінець. Ну, це жартує, не покине він мене там, але зараз їдемо в той ліс. Той, що далеко від села, так?
Добалакайся.
Ну, да, везе мене в той ліс, що далеко від села.
А тут їдемо на два. Три.
Ми мало того, що в ліс, то ще й рулюємо по слідах зайця. Десь Юра петляє по полях. <laughs> Каже, десь він є.
Зараз буде, побачиш.
О, слід, слід.
Диви на сліди.
Туди, в лісок.
Сюди.
Не знаю, чи проїдемо. Доїхали до лісосмуги, слідів повно, зайця не бачили. О, знов сліди.
Треба було з обіда їхати. Такі кози починають пастися.
Кози, я не знаю, чи видно, вибігли з ліска. Вибігли з ліска. Дві, пішли.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Маленьке стадо.
Поїхали далі.
Стоять, трактор їде, вони стали. О, пішли.
Вже й ми прийшли.
Кози в ліс пішли, а ми приїхали. <laughs> Зараз буду Юру підпихати трішки. Ой, ну що, друзі, таке могло бути тільки з нами. <laughs> Сидимо красиво. Працюємо ручками, палками. І вже Юра аж, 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 аж палить рятувальне вогнище. Вже ми пожалкували, що ми не взяли з собою ні картоплі, ні сала. Було б взагалі класно. Одним словом, романтика.
Яка романтика?
Давай пробувати двох піднімати якось.
Кого?
Трактора.
Копуй.
Откопуємо потрошки.
Ти тут копаєш і те, і те, і бачиш.
А зате яка краса. Ой, яка неймовірна краса. Ліса, поля. І ми тут як трішки ще постоїмо, то кози самі на нас вийдуть. <laughs> Ми трудилися, трудилися, потім дуже ми стомилися, нічого не зробили, полягли, відпочили.
Я ж казав тобі, візьми сало. А тепер оце тільки одним виглядом бачимо ліс, а ще в ньому не побуваємо.
<laughs> Ні, вже раз ми сьогодні тут, а то ми в ньому побуваємо.
А солярка де скільки вигарувала? Ти думаєш, там бак безрозмірний?
Не знаю. Ой, одне слово так, раз там ми нічого не зробимо. Юра чекає. Зараз десь нас приїдуть, підсмикнуть, а я вирішила побродити лісами, полями. О! Да, хочу сказати, що йти нелегко. Але, дивіться, бачите, сліди є такі свіжі, є заметені.
Так, переходжу дорогу. Іду далі. Не знаю, по що. Ох ти! <laughs> Далі я мало просто не канула в сніг, так як трактор. І що нам просто не живеться? З Юраском не знаю. Яка краса. Поле чисте, чисте. Щось по цьому полі взагалі нічого не ходить. Так подивлюся, все ходить, бродить по своїх стежинах. Що ви думаєте? Так, підійшла я вже майже, майже так аж до самого ліска. Ну, взагалі-то це ще навіть і не ліс. Це ще навіть і не ліс, ми до лісу ще навіть і не доїхали. Це просто, знаєте, так, ліски, лісочки по дорозі. Ну, але саме звідси, саме ось звідси вибігли 5 косуль і побігли до лісу. Зараз ось скільки сюди йшла, не було слідів. А тепер зараз покажу, вже я бачу, як вони тут ходять. Бачите, аж десь з'являються. Ось. Тут вже. Ой, потрібно повертатися, тому що приїхали Юру витягувати. А я так далеко зайшла. Ну що, <laughs> проклала лижню, буду повертатися поніже. Ай, навіть не цікаво. Я поки <laughs> прийшла. Вони смик і виїхав. О, ну ось, виїхали. Друзі, може паршиво видно, але має бути видно. Біжить назад одна кізка. На ту сторону бігло п'ятеро.
А, он то ж дерево, то я думаю, що це було.
Диви, яка стежка, а це так підуть?
Да, це по стежці. Он застав тут петлю, і все, і кози поїв.
Як гарно якась стежка зійшла. Ось так дорога. Ішла прямо по дорозі, а потім так раз і зійшла у ліс. Клас. І по лісі ось ще одна. Бачите, як ходить звірина стежиною. І зійшлися ось в одну. Фу. Налякаю. Пройдусь, то може не будуть більш ходити. Не знаю. Вони будуть ходити потім, як я туди пройшлася по їхній стежці. Краса.
Холодно.
Гарна соснина піднялася і йолочка. <laughs> А тільки що в ту соснину такий заєць попер, я поки камеру включила, то він тільки хвостиком помелькав. Ну що, ми знов сидимо. Тільки на цей раз ось такі калюжі. <laughs> І ось такі брили льоду достаємо. О, давай, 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 ще трошки. Ну. Я в тебе вірю, давай! У! Значить, що не взяли? Не взяли ось такого
Поїхали.
савочка. А товщина льоду. Вода і товщина льоду яка. І на цьому льоду, як почав ковзати, мусили виймати цей лід, трошки розсовувати на боки, аж тоді виїхав. Фу, поїхали далі. <laughs> Їдемо.
Вони вже далеко.
Все, немає.